Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу на картах Таро знак Зодіака Стрілець на місяць грудень 2025 рік. Розглядаємо такі ж самі питання, як зазвичай. Допомагають нам сьогодні карти колода 78 ключів, загальний фон місяця, робота, фінанси, застереження, особисті питання, друзі, застереження та порада. І ще одна карта відповідь на ваше запитання, яке для вас дуже важливо в місяці грудень. Ще нам сьогодні допомагають колода Мадам Ленорман, також візьмемо по одній карті. І ми розпочинаємо. Загальний фон місяця для знака Зодіака Стрілець. Дев'яточка жезлів. Знову дев'яточка жезлів, карти повторюються. І карта дому. Зверніть увагу, друзі, якісь складнощі та труднощі, вони можуть стосуватися вашого дому. А для декого саме вдома ви будете набиратися сили для того, щоб долати ці складнощі. Чомусь вони випали подвійні. Робота. Принцеса Пентаклів, двоєчка кубків, а також книга. По роботі у вас буде якийсь вибір, а можливо, вам дадуть якогось напарника, хтось вам буде допомагати. Фінансова сторона також буде вдалою. І ось ця інформація, це вам може бути необхідним, наприклад, додаткові курси або додаткові якісь для того, щоб підтримка була по вашій роботі, наприклад, оновлення якоїсь інформації. Можуть вас послати на якісь, наприклад, на 3 дня курси або тижневі, якесь таке. Але загалом позитивно, все нормально. Робота, фінанси. Два старших аркана. Карта Вісельник, а також карта Планета Місяць.
І ще змія, хитра підступна людина, котра може вам чимось нашкодити. Зверніть увагу, друзі, по фінансам. Спочатку у вас буде якийсь або застій, або гальмування фінансів з якихось причин. А потім ось тут вагітна жінка, а також планета місяць, бачите, копійка, вона показує, що фінанси будуть накопичуватися, і з огляду на старший аркан, то ви отримаєте свої фінанси. Але зверніть увагу, ось ця змія, вона може показувати або якісь помилки при виплатах, або якась така ситуація, котрою ви будете незадоволені, і якось вона у вас визиває хвилювання. Проконтролюйте те, що зможете, все, що стосується ваших фінансів. Наприклад, якщо гроші не надійшли на карту, піти в бухгалтерію і попросити, щоб там все перевірили. Або щось таке. Особисті питання. Шістка пентаклів, четвірка кубків, а також карта сад. Шістка пентаклів – це зустрічі з друзями, можливо, якийсь відпочинок або якісь проекти разом. Наприклад, у когось буде весілля, а ви будете або допомагати, або якось, тому що ви друзі. Четвірка кубків показує виснаження, як емоційне, так і фізичне. Подумайте про те, що попереду свята і ваш стан, те, що ви, наприклад, втомилися, він тимчасовий. Тому що ось тут карта сад, вона показує святкування, і, скоріш за все, це якісь новорічні або корпоративи, або святкування з друзями, а також на роботі можуть бути корпоративи. Застереження. Туз пентаклів, тройка жезлів, а також кнут та віник. Зверніть увагу, друзі, якщо будуть якийсь шанс один на мільйон, і вам будуть його пропонувати, не приймайте. Тому що, окрім вас, пропонують цей шанс ще комусь. І ви будете на нього сподіватися, а вам скажуть ні, якось щось вам не вистачить для того, щоб ви могли з цим скористатися. Ось тут трійка, це його ще комусь будуть давати цей шанс. І ось тут кнут та віник. Комусь повезе, а вам ні. Хоча цей шанс, він дуже такий, один на мільйон. Дуже потужний.
Порада для знаку Стрілець. Вісімка пентаклів, дев'ятка кубків, а також чоловік з трояндою. Зверніть увагу, друзі, порада: багато працюйте, добре заробите. Дев'ятка кубків – святкуйте, приймайте участь в якихось святкуваннях. І якщо ви жінка або дівчина, ви можете зустріти чоловіка, в якого закохаєтесь, чоловік з трояндою. А якщо ви чоловік, то ви цілком реально можете там зустріти свою долю, жінку для вашого життя на подальше. І ще залишається у нас одна карта. Відповідь на ваше запитання. Принцеса мечів, старший аркан блазень, а також карта корабль. Зверніть увагу, друзі, принцеса мечів – це дуже рішуча карта, карта рішучості. Старший аркан блазень – це 0, розпочинати спочатку, але карта корабль, вона показує успіх. Що можу сказати? Якщо ви будете хочете щось робити, ви будете докладати зусилля, і ці зусилля рано чи пізно будуть на вашу користь. Але ось ця карта старший аркан 0, вона показує, що треба багато зусиль, можливо, багато часу або якихось ще додаткових моментів для того, щоб ваше бажання справдилося. Можу сказати, що відсотків 30 так, ось цей корабль, і відсотків 70 ні. Тому що ось ця карта непотужна, і старший аркан блазень, вона ніби ви стоїте на старті. Начебто хочете щось робити, але поки що немає для цього можливості. Це я так побачила ваш розклад. Можливо, у вас є якісь свої трактування. Пишіть собі на лістик, самі собі описуйте все, що ви відчули в момент розкладу. Тому що іноді, як розповідають люди, я можу бачити ситуацію загальну, а у вас вона індивідуальна. І вона дуже відрізняється. Саме тому я бажаю вам гарного грудня, щоб всі ваші можливості співпали з вашими бажаннями. Дякую вам за підписки, перегляди, лайки та коментарі. Запрошую на мої інші відео. Дякую, до зустрічі!